Привезли дуже класних художників. Більшість з них взагалі вперше представлені в Запоріжжі. І кожен із них достоїн своєї персональної виставки. І для нас це велика радість бачити це все тут, і що Запоріжжя, значить, може це побачити наочно, власне.
Одесит Микита Абрамов із захопленням розглядає експонати виставки «Ви всі свого віку». Каже, мандрує країною, має власний досвід порівняння, тому Запоріжжя в плані популяризації сучасного мистецтва випереджає Одесу.
Я коренной одессит, могу сказать.
Я корінний одесит. Що стосується сучасного мистецтва, можу сказати, в нашому місті немає місць, які можуть надати такий рівень концептуалізації наших реалій. Тому Запоріжжя в цьому плані виграє.
У захваті від експозиції і запоріжанка Катерина. Їй подобається все, та особливо вразили роботи київської мисткині Поліни Вербицької. З полімеру, дерева та пігментів її роботи виглядають реалістично.
Дуже багато всього і дуже багато різноманітного, і хочеться все порозглядати, і кожну окрему роботу. Ні, я не перший раз на виставці, я бачила і такі роботи, і подібні. Мене просто приваблює тема тілесності, і тут для мене це, наприклад, дуже гарно відтворено людське тіло.
Всього до експозиції увійшли роботи десяти авторів, серед яких українські та іноземні митці. Графіка, скульптура, живопис, анімація. Як завжди, відвідувачі шукають свої власні сенси.
Тут дуже різні експонати, і навіть завжди дуже цікаво думати, а якою ж ідеєю вони поєднані між собою.
Ви всі свого віку – це не про біологічний або соціальний вік. Це сукупність різних віків, які існують водночас, в одному моменті. Тобто ми водночас і дитина, і дорослий, і старий. І ми переміщуємо власну увагу з різних станів власної особистості. Водночас ми маємо різні самосприйняття, різні досвіди, історії власні, через які ми також змішуємось.
За задумом, в експозиції присутня ідея гри, руху, непередбачуваності. Глядач може взаємодіяти з простором по-своєму, каже культурологиня Льона Радченко. Втім, виставка не є інтерактивною. Йдеться про взаємодію через відчуття та асоціації. З інтерактивного хіба гра, в яку можна пограти в парі або компанією.
Ця гра запропонує побачити на актуальні запитання, побачити різні погляди. Тобто, наскільки часто буває, що ми, навіть знаючи один одного, не розуміємо насправді, хто що думає. Дискусійна тема, але я хочу сказати, що ця гра може як посварити, а так і зблизити людей, тому в цьому вона цікава.
Виставку «Ви всі свого віку» запоріжці та гості міста можуть побачити до другого березня. Експозиція розташована у Центрі сучасного мистецтва за адресою проспект Соборний, сто п'ятдесят один. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.